Декілька секунд роботи лазера, і ви бачите світ чітко, і це без жартів. Як же проходить лазерна корекція зору? Ви проход, ви приходите у клініку, вам медсестричка дає договір, який ви, з яким ви ознайомлюєтесь, підписуєте. Вам ще раз заміряють ваші показники ока, передають їх в операційну. Після цього вам медсестричка закапує капельки до очей, а саме місцевий анестетик. Тому що під час лазерної корекції зору ми використовуємо місцеву анестезію, так як цього є абсолютно достатньо для проведення операції. В операційній ми обробляємо шкіру повік дезінфікуючим розчином. Після цього накриваємо вас стерильною пеленочкою, одягаємо вам апарат повікорозширювач, який не дає можливості вашим очам закритися. То ви відчуваєте, як вам промивають око, ви можете відчувати, що вам холодним розчином промивають його, але ви не відчуваєте абсолютно ніякої болючості. Якщо це є методика LASIK, то під час операції є один неприємний момент, коли ми використовуємо мікрокератом і людина відчуває легеньке тиснення на оці, і їй на декілька секунд може потемніти. Це є нормально, це триває декілька секунд, цього боятися не потрібно. Після цього ми запускаємо лазер, і лазер працює по тривалості в залежності від ступеня короткозорості. Наприклад, якщо це методика, якщо це є короткозорість дві діоптрії, то лазер працює орієнтовно чотири секунди. Якщо це є короткозорість порядка п'яти-шести діоптрій, то лазер працює до п'ятнадцяти секунд. Тобто достатньо швидко. Ви чуєте тільки звук і все. І ваше завдання дивитися на зелений вогник, який світить протягом операції. Після цього ми промиваємо рогівку, повертаємо клапоть на місце, тому що внаслідок роботи мікрокератому ми створюємо так званий поверхневий клапоть або флеп. І ми одягаємо контактну лінзу захисну на одну добу. Для чого ми її вдягаємо? З метою захисту клаптя, з метою захисту флепу одягається контактна лінза на одну добу, на наступний день ми її знімаємо самостійно. Пацієнти, ну, насправді реагують по-різному. В когось це є невимовна радість, хтось каже, що я думав, що це буде значно страшніше. Дехто каже, що нарешті я це зробила, я так довго чекала на цю, на цю лазерну корекцію зору. Дехто може плакати від радості. Так само дехто ще може відчувати легенький страх, так якщо він дуже сильно переживав перед операцією, і, і мати такі змішані відчуття, можна так сказати. Але в загальному людина, як стає після лазерної корекції зору, вона каже: вау, я бачу уже. Звертайтесь у Lviv Medical Center для обстеження та консультації, а також підписуйтесь на наш YouTube канал.